2000 упаковок українських цигарок. Румунські прикордонники недаремно вирушили в погоню за контрабандистами. Переслідування тривало кілька годин, в основному важкопрохідними лісовими масивами. Контрабандисти, зрозумівши, що з товаром від прикордонників їм відірватися не вдасться, кинули його і втекли. Для прикордонної служби подібні нічні операції давно стали рутиною.
Este un lucru normal. După cum am mai spus, contrabanda este un fenomen în zona noastră de responsabilitate și s-au dispersat în pădure, profitând de întuneric și terenul accidentat.
Контрабанда – цілком звичне тут явище. Обидва контрабандисти скористалися темрявою і тим, що ліси тут важкопрохідні. Завдяки цьому їм вдалося втекти. Але ми стежимо за ситуацією і намагаємося встановити їхні особи.
În momentul de față se efectuează cercetări în vederea identificării celor implicați și luării.
Через півгодини з іншого боку гірського масиву співробітники прикордонної служби затримали одного з ймовірних контрабандистів. Цього чоловіка вже не раз ловили з нелегальним вантажем. Чоловік мешкає тут, неподалік, у прикордонному румунському селі. Контрабанда для багатьох у цьому регіоні чи не єдине джерело доходу.
Nu spun, dacă nu o
Та не я це був.
Au chici, nu.
Це був точно Аді.
Chici de nu. Eu chici?
Або Кічі.
Eu. Cum?
Мене там з ними не було.
Cu ei, dar eu nu.
Цього разу це не я був.
Păi, la ora asta din pădure n-au ce să
А що ж тоді можна було тут робити, що він забув у лісі? За дровами в такий час не ходять і з порожніми руками точно не повертаються.
Merge nimeni la tăiat de lemn la ora asta și cu mâna goală.
Але нишпорку не обманеш. За поведінкою собаки можна зрозуміти: цигарки, швидше за все, ніс цей парубок. А от його спільникові цього разу пощастило більше. Сьогодні йому вдалося втекти від погоні. За допомогою таких тепловізорів, наданих Європейським Союзом, вони прочісують кордон у Східних Карпатах. Контрабандисти часто доправляють свій товар саме через гори. Ще один улюблений маршрут нелегалів – рікою Тиса. Обсяги незаконних поставок тютюнової продукції зростають, а методи порушників стають дедалі вигадливішими. Свій товар вони переправляють навіть на дельтапланах або під водою. Через контрабанду цигарок країни ЄС щорічно недоотримують близько 10 мільярдів євро через несплачені податки та акцизи. Тому на технічне оснащення прикордонників Євросоюз грошей не шкодує.
Deci per total
У нас тут два таких прилади для роботи на ділянці кордону довжиною 39 кілометрів. В ясну погоду видимість 5 кілометрів. Техніка дуже допомагає, адже контрабандисти діють в основному вночі.
Щоправда, тепловізори допомагають не завжди. У важкопрохідних лісах надій на чудотехніку немає. Тут усі козирі в руках контрабандистів. Вони, на відміну від прикордонників, знають цю місцевість як свої п'ять пальців. З українського боку в багатьох є родичі.
Nu suficient. Efectiv nu e suficient.
Вочевидь, наших сил недостатньо, ми самі не зможемо навести тут порядок.
Nu poți face față peste tot.
Та ми навіть елементарно не знаємо, коли і де чекати їхньої наступної вилазки.
Nu se știe unde trec. Și când.
Вони настільки добре організовані, що відправляють через кордон навіть підставних кур'єрів, людей без товару.
Sunt bine organizați, vin cu antimercători în față, fără marfă, să vadă zona.
Foarte mare valoare.
Тут ставки дуже високі, йдеться про величезні суми.
Cu exactitate nu putem spune o sumă.
Навіть важко уявити, які гроші тут обертаються.
Це Сигету Мармацієй, прикордонне місто на півночі Румунії. Незаконно вивезені з України товари тут можна придбати де завгодно і без особливих перепон. Десятки продавців на кожному кроці пропонують контрабандні цигарки.
Цигарки, цигарки.
А що у вас є? Скільки коштують дві пачки?
Дві дам за 12 лей.
У перерахунку це 2 євро 60 центів. За упаковку цигарок тут просять менше половини її звичайної вартості в Румунії, а в інших країнах ЄС ціни на цигарки часом в 5-6 разів вищі. Але навіть якщо поліції вдається конфіскувати нелегальну партію товару, контрабандистів це не зупиняє. Відшкодувати втрати вони можуть уже за один вдалий рейд. Переважно вони возять дешеві цигарки, які виготовляються в Китаї, Росії або безпосередньо в Україні.
Acestea sunt două pachete de țigări de proveniență ucraineană, care sunt descoperite
Кожна марка цигарок має свою кодову назву. Приміром, завдяки прослуханим телефонним розмовам ми знаємо, що червоні упаковки цигарок з України контрабандисти називають червоним перцем.
cum vedeți, au ucrainene. Am avut cazuri în care infractorii foloseau anumite coduri.
Прикордонслужба з усіх сил намагається покласти край злочинному бізнесу. Телефони підозрюваних у контрабанді прослуховуються.
Слухай, мені потрібен червоний перець і багато. Отримаєш за роботу 2000 євро, 2200 за ніч.
100 pe noapte, 100 dimineața.
ЄС має намір посилити боротьбу з нелегальною торгівлею цигарками. В майбутньому на кожній пачці з'явиться етикетка, завдяки якій шлях продукції можна буде простежити від місця виробництва до продажу. Щоправда, румунські поліцейські особливих ілюзій не мають. Вони переконані, роботи на кордоні не зменшиться. Щоночі вони виходять на боротьбу з цим злочинним бізнесом, одним з найбільш прибуткових в Європі.